Самостійна державна пожежна частина номер 14, що обслуговує місто Прилуки та Прилуцький район, за останній місяць суттєво поліпшила свою матеріально-технічну базу. Спочатку Міністерство надзвичайних ситуацій Прилукам передало автомобіль першої допомоги «Валдай». За допомогою японського обладнання, що встановлене на ньому, МНСники можуть вогонь бороти, різати залізо чи бетон. Такі можливості техніки знадобляться не лише під час пожеж, а й, до прикладу, під час ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації чи аварії. Десь треба відкрити двері, в іншому випадку розрізати кузов автомобіля, що потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, аби визволити людей. А минулої п'ятниці повернулась у розташування частини після капітального ремонту автоцистерна.
В автопарку пожежного управління знаходиться 8 одиниць пожежної техніки. Вона знаходиться в ісправному стані, так як особовий склад піддержує стан техніки. Ну, у нас виникло питання в обновленні парка, так як автомобілі, які виконують гасіння пожеж, нам були надані 87-м, 97-м роком. От ми вийшли з питанням таких переговорів до керівника спецмаш, це Олега Авер'янова, з вирішенням питання проведення капітального ремонту пожежних автомобілів.
Модернізована цистерна 1992 року випуску. Тепер важко й уявити, що вона вже майже 10 років відпрацювала на лінії. Капітальний ремонт тривав всього тиждень і міг би обійтись вогнеборцям у десятки тисяч гривень. Проте депутат Чернігівської обласної ради, а за сумісництвом і керівник Ладанського пожспецмашу Олег Авер'янов погодився здійснити необхідне оновлення техніки на благодійних засадах. Як говорить керівник Прилуцького райуправління ГУМНС України в Чернігівській області Руслан Котляр, автоцистерна оснащена новими пеналами, пожежними рукавами, повністю відремонтована водяна помпа і навіть салон автомобіля як новий.
Я думаю, років 10 ця машина спокійно буде виконувати всі ті поставлені задачі, які будуть стояти перед нами.
За такими формальними словами, як поставлена задача, глибокий зміст – це долі, здоров'я, а часом і життя сотень людей. Адже в умовах надзвичайної ситуації, чи то пожежі, чи то потопу вирішують все лічені секунди. І головне, щоб техніка спрацювала в потрібний момент безвідмовно.
Автомобіль практично він готовий, буде нанесено сьогодні маркірування і буде завтра, післязавтра поставлений бойовий розрахунок для виконання поставлених задач по гасінню пожеж та чрезвичайних ситуацій, які будуть відбуватися на території Прилук і району.
Нині самостійна державна пожежна частина номер 14 має 5 подібних автоцистерн 90-х років випуску. Керівництво Прилуцького районного управління веде перемовини з Пожспецмашем про капітальний ремонт ще одного такого автомобіля. Тоді в колоні техніки прилуцьких МНСників, що була оновлена чи придбана за останні 4 роки, стане не 3, а 4 яскраво-червоні автівки.